Продаж сигарет в Україні обмежать. В Україні з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон номер дев'ятнадцять сімдесят вісім про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Новий закон регламентує такі зміни. Заборонено виробництво, крім виробництва для експорту, оптова і роздрібна торгівля для імпорту та реалізації на території України ароматизованих сигарет. Заборонено рекламу та стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет, аромосигарет і рідин до вейпу. Заборонено продаж ароматизованих е, сигарет і тютюну для самокруток, запровадять відповідальність за куріння з використанням пристроїв для нагрівання в усіх громадських місцях і приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Встановлять штраф за реалізацію особам, які не досягли вісімнадцяти років, у розмірі тисячі двадцять гривень. В разі повторного порушення протягом року штраф становитиме десять тисяч двісті гривень. Більш детальний перелік можна знайти у статті десятій Закону України номер двадцять вісім дев'яносто дев'ять про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Щодо заборони новітніх тютюнових виробів, що містять смаково-ароматичні добавки. Штрафи, які чекають на українців за порушення цього закону – двадцять тисяч гривень, а у разі повторного порушення протягом року – п'ятдесят тисяч гривень. Відповідальність за порушення вимог статей шістнадцять, шістнадцять і один та шістнадцять і два цього закону щодо заборони реклами, стимулювання продажу та спонсорства тютюнових виробів передбачений штраф у розмірі тридцяти тисяч гривень за кожен факт реклами на окремому рекламному носії або кожній окремий захід з метою стимулювання продажу таких виробів. В разі повторного вчинення такого правопорушення протягом року штраф становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Головними цілями законопроекту є забезпечення високого рівня захисту здоров'я людей, особливо дітей та молоді, від паління, що сприятиме зменшенню захворюваності та передчасної смертності від неінфекційних хвороб, зокрема захворювань, спричинених вживанням тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин. Раніше стало відомо, що в Україні від початку року на двадцять відсотків збільшився акциз на цигарки. Відповідно, дві тисячі двадцять третього року пропорційно збільшаться і ціни на них. Зазначимо, що тютюнові вироби, електронні сигарети, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, а також пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згорання, введені в обіг до набрання чинності відповідними положеннями цього закону, знаходяться в обігу до їх повної реалізації в межах терміну придатності для споживання, але не довше дванадцяти місяців з дня набрання чинності цього закону. Тобто, курці, куріть поки можна, але не довше дванадцяти місяців. А з вами була юридична компанія OLSON. Ми будемо і надалі тримати вас у курсі новин.